Міжнародний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна е- і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Я, звичайно, Максиме, зайшла на ваш телеграм і починала, почитала, що ви написали. Зацитую для наших глядачів. Ордер Гаагского суда – это последний и прозрачнейший сигнал российским элитам. Теряйте Пиноккио. Слейте его, сдайте его, убейте его, спешите на него все. Я хочу, щоб ви відкоментували е, сьогоднішнє рішення Гаагського суду, е, тому що ми розуміємо і е, те, що цього може не відбутися, вже є реакція росіян. Хочу почути перш за все вашу.
Ну, во-первых, <clears throat> я поздравляю всех украинцев. Я прям чувствую триумфальное настроение каждого нашего гражданина. Это справедливая юридическая оценка того, что на самом деле происходит, и она наконец-то прозвучала. Смотрите, этого не произойдет или это произойдет, что-нибудь да произойдет в такой или в другой форме. Это уже произошло. Выдан ордер на арест. Он разыскиваемый для ареста. Это уже состояние, в котором он находится. И каждый руководитель э, какого-то государства, вступая в какие-то взаимоотношения с Российской Федерацией, триста раз подумает о том, что он вступает в отношения с государством, президент которого арестовывается Гаагским международным уголовным судом по статье похищения детей. <clears throat> Я вообще, мне сложно подобрать аналогов, чтобы какой-то руководитель государства по такому обвинению проходил. шестнадцать тысяч случаев, Ермак пишет, зарегистрированных случаев похищения украинских детей. Вопрос в том, что это действительно сигнал для российских элит. Это последний шанс попытаться избавиться от него и рассчитывать на индивидуальную ответственность в зависимости от степени участия, а не на коллективную. А не на коллективную. Они уже за чертой. Эта черта проведена. Я видел, они там начинают хорохориться, бравировать. Всего лишь такие страны э, признали юрисдикцию трибунала, вот такие не признали. Смотрите, для президента, который перемещается между Киргизией и Белоруссией, мир сузился до коридора приговора. И быстрее он этот коридор пройдет или дольше. Ну, нам уже спешить некуда. Мы с двадцать четвёртого февраля находимся в состоянии, когда нам уже некуда спешить, и мы будем ждать столько, сколько нужно.
Максе, я бачу, що Валентин Гладких вам, скажімо так, махав головою, що він з вами погоджується, однак хочеться і його думку вислухати. Просимо вас залишатися з нами на зв'язку. Валентина, є реакція Російської Федерації, зокрема, представник МІД Р Ф Марія Захарова відкоментувала, сказала, що Росія не є учасником Римського статуту Міжнародного кримінального суду і ніяких зобов'язань по ньому не несе. І з даним органом Росія не співпрацює, а можливі рецепти, як вона написала, на арешт виходячи з Міжнародного суду, будуть для них юридично нікчемними. Ось така реакція для Росії.
Ну, якщо дивитися на цю ситуацію очима Росії, ну то так. Але пригадується просто відомий радянський фільм. А воровал ты ее по советским законам. Ну, тому дуже кумедно спостерігати. Ну, їхня реакція є прогнозованою. Я сподіваюся, ж ніхто не сподівався, що вийде Захарова і скаже, що ну все, оскільки його всі розшукують, то ми зараз його заарештовуємо і видаємо там правосуддя.
Ми погоджуємося.
Звичайно, що такого не буде, тим більше, тому що Захарова гарантовано поїде слідом, неминуче. Тобто, і я думаю, що насправді є ж усвідомлення у багатьох представників нинішнього російського естеблішменту в тому, що навряд чи вони відкупляться винятково головою Путіна, да, як сказав Макс, да, тобто мірою своєї співучасті. І саме тому вони зараз намагаються прокачати оцю от історію про те, що якщо тільки ми програємо, то всі росіяни опиняться там покарані аж до якогось там двірника. Насправді ні. Ну, тобто, звичайно, що буде колективна відповідальність. Ну, але колективна відповідальність, вона буде носити який характер? Ну, морально-етичний від, по характер, економічний характер, да? Тобто, е, ну, ніхто завтра не забуде. Да? Тобто кожен росіянин, якого ми побачимо, я сподіваюся, що ми не скоро їх побачимо в цивілізованому світі, але кожен росіянин, якого десь побачать за кордоном, це потенційно вбивця, гвалтівник. Ну, на ньому може бути годинник, який він зняв е, десь з вбитого чи закатованого. На його дружині може бути ланцюжок золотий, який зняли з гвалтованої вбитої жінки в Україні. Ну, тобто треба просто це розуміти. На них буде все одно розповсюджуватися презумпція винуватості або співучасті. Ну, і, і так воно і є. Тому оце, до речі, кричущий випадок, що в Лондоні стався нещодавно, да, коли якийсь там охоронець росіянин, да, побив українського вояка.
Так, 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 так.
Ну, так ти, я здивований був тільки одному. Чому там він взагалі був, цей російський охоронець? Ну, що він там робив? Це означає, що він там не просто перебував, у нього ще робоча віза була. Розумієте, в чому справа? Ну, якщо європейці і інші країни не розуміють, що таких кейсів буде ставати більше, тільки будуть бити російських охоронців. Причому не просто бити, я думаю, да? Тобто, як тільки е, трошки тут розберемося з вирішенням питання територіальної цілісності державного суверенітету, да, у людей з'явиться вільний час, можна буде відвідувати інші держави, знімати стрес, відпочивати. І я думаю, що тоді ховатися треба буде не тільки російським цим охоронцям, а й взагалі, да, тобто зайвий раз краще пащеку свою не відкривати буде їм.
Так.
Тому, дуже лаконічно на ваше питання відповідаючи, це їхнє бажання, щоб типу, ми сядемо всі разом? Ні. Сяде Путін, сяде його найближче оточення, ну а далі вже мірою причетності до скоєння злочинів. І безумовно, гарантовано, безвідносно до того рішення, е, ті люди, які скоїли воєнні злочини і злочини проти людяності, неминуче будуть покарані. І злочини такі не мають терміну давності. Їх будуть виловлювати десятки років.
Максе, я е, припала мені до душі, знову ж таки, ваша публікація в Телеграмі «З сьогоднішнього дня не господин Путін, а гражданин Путін».
Мгм.
Е, дійсно, дуже цікаво ви описуєте цю всю історію. Однак, Україна підписала Римський статут ще двотисячного року і так і не ратифікувала його, хоча після угоди з Асоціацією Є С у дві тисячі чотирнадцятому якраз таки ратифікація цього документу і є одним із прямих міжнародних зобов'язань. Звичайно, що зараз ми всі радіємо тому, що відбувається, але хочеться розуміти процедуру і чому все ж таки не було ратифіковано.
Я объясню. Думаю, Валентин со мной согласится. Все остальные страны из тех, которые ратифицировали Римский статус, сделали это, находясь в условиях обычной мирной жизни.
Мгм.
Так.
Мы уже девять лет живем в условиях идущей войны. Гибридной войны, войны с сепаратистами, открытой войны. То есть это <clears throat> несет с собой некоторые нюансы. И мы должны это сделать таким образом, чтобы это ни в коем случае не навредило нашему государству. Обобщенные правила, применяемые к исключительному случаю, нужно внимательно изучить. Мой комитет, в котором я работаю, правоохранительный, мы работаем над этим вопросом, и рано или поздно мы его ратифицируем тогда, когда будем к этому готовы, уверены, что мы можем это сделать. А, кстати, относительно Марины, э, Марии Захаровой, <clears throat> понимаете, вот э, Риббентроп в свое время никого не убил.
Мгм.
Более того, он даже не отдал приказ кого бы то ни было убить. Но для него все закончилось очень плохо. И для нее все закончится очень плохо. И вопрос, я опять же <clears throat> прокомментирую Валентина, не в том, даже кто какие часы носит. Дело не в этом. Они все часть режима. Это страна врагов.
Мгм.
Не просто враждебная страна, страна врагов. Каждый человек, который там работает, его налоги идут на российскую армию.
Мгм.
Его налоги идут на войну против нас. Его позиция, если она одобрительная или молчаливая, это позиция поддержки режима, путинского режима. Это позиция агрессивной войны против Украины. Там нету непричастных, нету невиноватых. Ну, есть, конечно, какие-то единицы, отчаянные, смелые люди, которые открыто протестуют, получают за это сроки. Все остальные так или иначе вовлечены. И степень этой вовлеченности действительно очень разная. От молчаливой поддержки до активного подпрыгивания, до каких-то активных действий.
Мгм.
Невозможно потом сказать: я не знал, я не принимал участие. Так не получится. Оценка будет дана всем. А преследоваться уголовно будут те, чьи действия нарушили закон, нарушили нормы международного права, причинили ущерб, имели преступный характер. Точно так же произошло с нацистской Германией.
Максе, ми вам дуже дякуємо, що ви долучилися. Народний депутат України Макс Бужанський був із нами на зв'язку. Дякуємо вам, що знайшли час. Ну і хочу звернутися до вас, друзі, шановні глядачі. Це про те, що в нас на нашій сторіночці діє голосування. Воно звучить так, чи заарештують Путіна? І прості два варіанти відповідей – так або ні. Або ж ви можете написати свій варіант у коментарях, так як на нашій телеграм-сторіночці, так і на нашому Ютубі. Будь ласка, долучайтеся, голосуйте і будьте активними. За можливості будемо опрацьовувати всі ваші відповіді і надавати е, проміжні результати. Е, Валентина, хочеться, е, зрештою, зрозуміти, яка буде далі процедура. Нас про цей висновок Гаагського суду попереджали. Ми були попереджені, ми чули про те, що це може скоро відбутися. Однак тепер, що далі?
Буде тривати війна. <laughs> Ну, тобто, що далі? Ну, просто треба розуміти, що навіть простір для дипломатичного маневру у путінського режиму буде скорочуватися. Тобто, бажаючих з ним зустрічатися і говорити, ну, він і так, як правильно сказав Бужанський, гастролює між Мінськом, да, там, між Білорусією і Киргизстаном. Причому я думаю, що в Киргизстані його також не дуже раді бачити. Ну, далі буде да, обмежуватися. Тобто, ну, як би сказати, є таке там поза зоною досяжності правосуддя. Ну так, на сьогоднішній день Путін, по суті, перебуває поза зоною досяжності правосуддя. Ну так Бен Ладен також колись перебував поза зоною досяжності правосуддя. І багато інших людей. Це питання лише спроможності правосуддя, ну, досягнути, дотягнутися до того, кого треба притягнути до відповідальності. Ну а те, що люди, злочинці, намагаються уникнути відповідальності, ну це також не новина. Ну, навіть звичайні кримінальні злочинці, вбивці, гвалтівники, ну, шахраї, ну, дрібні зло, злодюжки якісь, ну, вони ж також переховуються від правосуддя. Ну, когось е, впіймають раніше, когось впіймають е, пізніше, ну, комусь може взагалі дуже сильно поталанить і його там не впіймають, бо такі також випадки є, да? Тобто, коли ну, стовідсотково нема ніде, да? Тобто розкриваємості зло, зло, злочинів.
А в Росії розуміють, на вашу думку, взагалі всю складність цієї ситуації? От ми з вами напередодні ефіру, е, російські еліти, вони розуміють, що, що це за собою тягне.
Хто саме?
Знаєте, як сідають на лаву е, підсудних, то вже починають розкривати рота всі.
Розуміють. Розуміють, ну, але проблема полягає в тому, що ну, кожен же починає розмірковувати над своїм власним майбутнім. Ну, і хтось розуміє, ну, є парадокс оцей двох в'язнів, і я схильний думати, що вони будуть, ну, частина триматися докупи, ну, бо вони усвідомлюють, що у, у них нема можливості уникнути покарання. Тому вони будуть до кінця чіплятися за можливість хоча б відтермінувати ну, цей прекрасний момент. А крім того, сподіватися на те, що раптом може завтра щось зміниться і може таки вдасться уникнути. Є частина еліти, яка вважає, що ну, у них є простір для маневру, що вони можуть або взагалі уникнути покарання, або відбутися якимись там символічними, ну, втратами. Да? Тобто десь гроші, ну окей, там було тебе там двадцять мільярдів, стане там чотири мільярда. Ну, мінус вісімнадцять мільярдів, звичайно, дуже болісно, але все-таки чотири мільярди краще, ніж нічого. Тобто і будуть і такі люди, які будуть в такий спосіб намагатися, ну, якось порозумітися, та, то сказати, що ми там готові щось компенсувати, там видати, відшкодувати, ми не винні, ми також є жертви. Будуть такі, хто буде намагатися представити себе жертвою. Да, ця, до речі, резолюція ПАРЄ, яка визнала путінський режим е, е, терористичним, це означає, що росіяни також можуть деякі претендувати.
Так.
Але я просто наголошую, в Німеччині були німці, які сиділи в концтаборах гітлерівських, ну, і які дійсно переслідувалися нацистським режимом. Але коли війна закінчилася, вони не уникли цієї стигматизації колективної відповідальності. Є ще один нюанс. Е, найцікавіше те, що найменше проти цієї колективної відповідальності будуть виступати ті росіяни, які найменше цієї колективної відповідальності заслуговують. Бо у них буде почуття просто сумління, да? Бо вони будуть розуміти, чому їх зневажають і вважають мразотою.
Так.
А ті, хто є мразота, ті будуть найбільше волати і кричати, а чого? А чому мене переслідують?